Було повідомлено, що в п'ятницю ввечері буде відправлена свята літургія за покійного пароха отця Романа Шелепка. Цю церкву збудував отець Роман за фінансовою і фізичною допомогою монахів з Підгірців, з якими він творив єдність. Церква не є власністю єпархії, але майном громади. Отець Роман був виставлений великому психологічному тиску з боку церковного адміністратора Григорака. В четвер, 4 листопада, отець Роман від інфаркту впав мертвим перед храмом. Оскільки отець Роман був в єдності з правовірною церквою, тому на другий день після похорону приїхав владика Маркіян та владика Методій і відслужили для наших вірних недільну святу літургію. В понеділок на свято святого Димитрія також відправляли святу літургію, після якої відбулися парафіяльні збори, на яких половина вірних прийняла владику Маркіяна за свого главу. Григорак вночі зі священниками прийшли до храму і незаконно поміняли замки. Ми також мали ключі від храму, більше того, маємо і документи храму та печатку. Акція чортківського адміністратора була протизаконною. Правовірна громада повідомила міліцію, що в п'ятницю, на дев'ятий день після смерті отця Романа, буде відправлена свята літургія в храмі, а якщо це не буде можливо, то перед храмом. Просили міліцію про охорону. Про цю ситуацію був повідомлений і губернатор міста Тернопіль. Йому було надіслано копію зборів та прохання, щоб поклопотався про справедливе вирішення ситуації, яку викликав адміністратор Григорак бандитським способом, замінивши замки храму і не дозволивши правовірній громаді увійти до нього. Правовірна громада на чолі з владикою Маркіяном запропонувала губернаторові, щоб справа була вирішена справедливо і щоб храм був даний для співвикористання обом громадам. В п'ятницю наші вірні і сестри, ідучи до храму, наштовхнулись на церковний тероризм, який підтримувала міліція. Адміністратор Григорак зловжив неповнолітніми студентами Дяківської академії, попередньо сфанатизованими, а також покликав семінаристів з Івано-Франківська, щоб терором знищили можливість відслужити літургію за покійного отця Романа. До цієї акції адміністратор Григорак покликав і декількох членів секти Харі Крішна, яка в Чорткові має центр для цілої України. Представник Харі Крішна став лідером цієї терористичної акції. Він демагогічно викрикував деякі фрази та розпалював релігійну ненависть. Все це відбулося за згодою і на вимогу адміністратора Григорака і з тихою співпрацею міліції, яка не захищала безборонних і не виконувала своїх обов'язків.
Я не піду, я піду.
Чуєте, шановні, послухайте мене. Я не будував, але ви ж
Ну, а ви що, речник? Ви речник від...
Я речник.
У нас є ця заявка. Ми не можемо одних людей розпустити. Розумієте, говоріть з людьми.
Ми тут прийшли і хотіли служити біля церкви, і тут поставили хлопців з академії, закликали Харе Кришна людей, які тут взагалі не з парафії, не християни.
Їхали взагалі в Україну? Хто вас запрошував? А? Бог! Бог!
А міліція нічого не робить. Де там?
Це не може!
Я Гітюк Василь, чуть вам представляю документ звернення,
Ми на міліцію.
На який ви мали забезпечити.
Ми отримали такий документ. Ми тут якраз на підставі цього документу і є. Ми забезпечуємо охорону громадського порядку.
Ви громадський порядок не говорите, ви підтримуєте дискримінацію.
Нам відправити службу Божу.
Ви підтримуєте дискримінацію.
Спірні питання.
Я кажу, все сам. То брехня!
Навезли хлопців з дяківської школи, бідні хлопці. То й так реагує міліція.
Що ваші отці неправильні. Де такого? Куди ви приїхали? Ви приїхали чуть-чуть кричите. Та йди звідси, тобі сказав.
Міліція! Міліція! Міліція!
А як ми хотіли там, де написано на папері, ви нам забезпечите мирний перехід під церкву, не до церкви, на папері під церкву.
Пані, ми тут для охорони громадського порядку. Якщо є спірні питання, вас хтось...
Читає, сестри!
Ви не монахині, ви слуги сатани, розумієте чи ні? І ви сюди прийшли. Да. Для того, щоб...
Сатани! Б'є слуга сатані! Б'є слуга сатані! Б'є слуга сатані! Міліція! Міліція! Міліція, дійсно!
Наближається ніч. На підмогу приїжджає наступна група семінаристів, щоб вчинити фізичний терор над сестрами. Видно, що цей злочин є організований.
Міліція! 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 Є! Що то є?
Камеру забери.
Зняли намітку, а тепер ще кажуть: сестро, шукайте свою намітку, семінаристи, священники. Сказали, щоб я шукала свою намітку.
Ой, міліція! То що має бути? Злочин!
Бійтеся Бога, люди, покайтеся, поки не пізно. Покайтеся, поки не пізно, бо підете до пекла.
Додому! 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 Додому!
А ти геть звідси! Геть звідси!
З якого міста? Ви з якого міста?
Не хоче шукати міліціонер намітки.
Ісусе! Ісусе!
Ісусе!
Ісусе! Ви забирайтесь теж!
Кришнаїди геть! Кришнаїди геть! Кришнаїди геть! Кришнаїди геть! Кришнаїди геть!
Для чого ви тут є?
То як ту прийшло? А тут знімайте, знімайте, зняли намітку. Зняли намітку. Зняли намітку.
Тут сестру.
Мене повалили на землю і зірвали намітку.
Шкода, що
почали топтати.
Але там суть князі вірі вой.
Називайте фамілію. Я свідчу. Я свідчу, що він вдарив сестру монахиню.
Я не...
Так, так. Так, всі будемо свідчити.
Кажіть прізвище.
Міліція! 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 Рятуйте нас!
Що ви робите? Що ви робите? Що ви робите?
На дорогу давай! Давай на дорогу, давай!
Міліція!
Міліція глуха! Міліція!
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 Службу Божу! То така є греко-католицька церква! Ганьба! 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 А ми повідомили, всьо маємо на папері, ніхто нас не охороняв.
До 6-ї години нас Мали нас охороняти, але нема нікого.
мали охороняти.
Ніякої міліції, нас тільки просто тягають і тягають.
Ніхто нас не охороняє.
І тут тільки семінаристи ходять, щоб нас тягали і руки викручують.
Давайте будемо говорити по-божому.
З емоціями. Сестра, беріть, беріть.
Тягли нас по одному.
Ті хлопці там, то тягли по одному.
ті хлопці Оматюкалися на мене, обзивалися, нецензурними називали, що я є сектантка. Це семінаристи чи це дяківська школа? Кому вони служать?
Кажіть, що він вам
Суворо мене тягнули по землі, кидали, я їх просила, щоб мене
лишили. Хто? Покажіть, хто?
Ну, я стояла, вони мене тягнули, потім мене, може, п'ять раз кинули на землю. Потім мене насильно витягнули звідти.
Знімайте.
Самі діти стояли напереді, священники поховалися ззаді за ними.
Викличте лікаря.
Судового лікаря.
Судового лікаря, хай мене
знімуть експертизу.
Так я маю на це право.
Скільки сестра ледь стоїть, зірвали їй намітку, побили.
І на мене накинулися люди і почали шарпати мені намітку. Один раз, другий раз мене звалили дозаду і скинули намітку. Я впала на землю.
Кома, кинули.
Кинули.
Кинули на землю.
На землю. І почали ногами шарпати до мене.
Копати.
Коли би мене сестри не обступили, я не знаю, що би зі мною було. Чоловікові на мене накинулися.
Три чоловіки. Ви імена їх знаєте?
Звідки ми можемо знати?
Ну, я мушу спитати.
Ні, не знаємо. Один був семінарист або священик, я не знаю. Просто був в рясі.
Священичий ряс.
Ззаді мене сильно копнули на праву сторону.
Бедра.
Бедра?
Бедра, так. Мене почала боліти ціла нога. Я не могла ходити.
А мене постійно тягнули, тягнули, тягнули.
По землі. Сестра не могла навіть піднестися з землі.
Я відчула, що мені рвуть куртку.
Що це було щось страшне. Я думала, що ті люди нас цілковито там з Рафаїлом придавлять. Я просто не бачила нікого, а потім почали нас, вже як поставилися на ноги, то вони почали нас тиснути так, і шестеро хлопів поставилися около нас і почали нас відділяти від всіх решта людей. І так нас відділили досить далеко. І потім ми побачили, що владику Маркіяна напали шестеро хлопів і почали так штовхати, що можна сказати, що почали, ще трошки і порядна битка, шестеро хлопів на одного. І ми потім ще зразу побачили, прибігли ще інші сестри, і так почали кричати, щоб вони перестали, а міліції нігде нікого не було. Ще тепер всі ребра мене болять, і всі коліна, і я це не можу переказати ще більше. Нігде, десь там далеко. І ми там просто, я думала, що там сестра, яка лежить, і я біля неї, що ми просто стамади не вийдемо, що та сестра, яка там лежить, менша від мене ростом, що вона не поставиться. Я тільки дивилася, чи вона відкриває очі і рухається. Просто була хвилина, коли вона зовсім не рухалася. Зовсім не знаю, яка сестра то була, бо там була така темрява на землі, а ніхто до нас не прийшов і не поміг, і кричали, і нічого не помагало.
Це було видно, що це запланована акція апостатичного синоду. То чітко видно, що це не була ані справа парафії, що це скликали дяківську школу руками малих хлопців, били нас, поганяли, гнали, біжучи, матюкали нас, говорили нецензурні слова, дурноти виговорювали, що це було видно, що це є справа Сеньківа, Григорака, цілого апостатичного синоду. А тепер їх полегенько забирають звідси. Це зовсім не є справа парафії.
Відповідальність за цілу акцію має Григорак, який з'єднався з сектою Харі Крішна, зловжив неповнолітніх хлопців і допустився організованого злочину з метою зліквідувати правовірну церкву в Чорткові, яка тут є плодом померлого пароха отця Романа, а також правовірних сестер в селі Пробіжна. Все це відбулося з благословенням Гузара. На жаль, поліція підтримує цей організований злочин.